Вітаю, панове! Продовжуємо вивчати програмування. Отже, зараз виконаємо із вами завдання 12. У школі облаштовують три нові класи для семикласників. Кількість учнів у кожному з класів потрібно ввести під час виконання програми. За однією партою може сидіти не більше двох учнів. Яку найменшу кількість парт потрібно замовити, побудувати блок-схему для розв'язування задачі та реалізуйте відповідну програму мовою Python у середовищі програмування для такої кількості учнів 25, 22 і 23. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, перше, що нам потрібно із вами, це запускаємо Python. Беремо увесь екран, меню файл, новий файл. Теж беремо увесь екран. Отже, перше, що нам потрібно із вами організувати, це введення кількості учнів у класі. Для цього ми із вами використаємо безпосередньо ім'я змінних. Давайте позначимо змінні А, Б та С. Це будуть наші класи, відповідно, це будуть цілочисельні змінні, тобто А присвоїти int і далі input. Введіть кількість 7 А класу, Б 7 Б класу і С, відповідно, 7 В класу. Ну що ж, давайте розпочнемо, запишемо це. Ось таким чином. Далі безпосередньо беремо, копіюємо і вставляємо аналогічно для змінних B та C. Тепер нам потрібно порахувати, скільки парт потрібно у кожен клас. Для цього пропоную використовувати безпосередньо операції ділення націло та операції остачі від ділення. Чому так? Тому що ми не можемо додати учнів із трьох класів усіх разом. У нас там може додатися, наприклад, непарні числа будуть, а це плюс одна парта у кожному відповідно класі получиться, за якою буде сидіти один учень. Натомість, якщо ми додамо, відповідно, у нас вийде ціле число, і у нас в одному класі не буде вистачати парти, а учнів ми не можемо переводити. Тому самий простіший спосіб описати кількість пар для учнів у класі – це використати формулу наступну. Давайте позначимо змінною n кількість парт безпосередньо загальну і запишемо відповідну формулу. Отже, n присвоїти у А класі, яким чином знаходимо кількість парт? Зрозуміло, що А ділимо націло на 2. А також нам сюди потрібно додати остачу від ділення безпосередньо на ту кількість, яка у нас ділиться націло, для випадку, якщо у нас непарне число, наприклад, у нас число 25 вказано в умові, відповідно, там у нас вийде 24 поділити на 2, це 12 пар, за якими сидітимуть по 2 учні, і плюс одна парта безпосередньо, за якою буде сидіти один учень. Тому натискаємо «Додати».
А, остача від ділення. І у дужках пишемо, що ділимо на наше цілочисельне значення А поділити націло на 2. Ось таким чином. Для класу B і V безпосередньо робимо аналогічну команду. Також потрібно поміняти назви класів безпосередньо у самому введенні. І тепер нам потрібно описати виведення. Для цього використаємо функцію print. Далі напишемо "потрібно замовити" і відповідно ту кількість парт, яку ми знайшли. Ну що ж, готово. Давайте запустимо, натискаємо F5. Окей. Називаємо наше завдання вправа 12. Вводимо кількість учнів у А класі 25, у Б класі 22, у В класі 23. Відповідно, потрібно замовити 36 парт. Отже, у А класі у нас 25 учнів, це нам потрібно 13 парт. У Б класі у нас 22 учні, це нам потрібно 11 парт. І відповідно у В класі у нас 23 учні, це нам потрібно 12 парт. Якщо додати ці три числа, отримаємо 36. Отже, наша програма працює. Отже, на цьому виконання програми буде завершено. Тому не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайку. Всім дякую за увагу, всім до побачення.